Сьогодні будемо готувати так званий сливовий соус до м'яса. Але він підійде і підкреслить смак будь-яких страв. Його можна просто намастити на хліб або додати в маринад для шашлику. Сливи миємо, розрізаємо та видаляємо кісточки. В мене сливи досить великі і тому я їх ще порізала на смужки. Список інгредієнтів буде на екрані, а також я його залишу в описі під відео. Для приготування цього соусу краще взяти каструлю з товстим дном. Наливаємо в неї 50 мл води, щоб сливи не прилипали, поки вони не пустять сік. Також в каструлю я додала 1 столову ложку цукру із загальної кількості. Це значно пришвидшить виділення соку зі слив, і вони не пригоратимуть. З моменту закипання сливи я варила близько 20 хвилин. А далі за допомогою занурювального блендера подрібнюємо сливи до стану пюре. Щоб сливовий соус був максимально якісний і гомогенний, його треба перетерти через сито. Це робиться дуже швидко і в результаті виходить соус вищого гатунку. А далі додаємо спеції. Це дуже відповідальний момент. Спочатку я додала цукор, скуштувала, щоб на мій смак соус був приємно солодкуватий. Потім я додала сіль і знову скуштувала. Із спецій я додала червону паприку, гострий червоний і чорний мелений перець, а також суху приправу аджика. Сливи в мене досить солодкі, і, як на мій смак, соус потребував кислинки, і тому я додала сік з половинки лимону. Ось так, крок за кроком я досягла найкращого балансу смаку. Але ще обов'язково треба додати чесник. І краще, якщо ви візьмете сухий чесник, бо в мене на тлі гомогенного соусу зустрічалися частки чеснику. Але смак соусу вийшов просто неперевершений. Банки я стерилізую в духовці при температурі 110 градусів протягом 10 хвилин. А кришки в мене киплять близько 5 хвилин. Розливаємо соус по стерильних банках і закручуємо. Особливих умов зберігання цей соус не потребує і зберігати його можна в звичайній квартирі. Соус вийшов дуже ароматний, в міру гострий і пікантний. Готуйте і насолоджуйтесь ним!